У понеділок на Полтавщині стартував тиждень здорового способу життя. Відкрили його презентацією дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які демонстрували свої результати і здобутки. Наразі в області працює 55 ДЮСШ, куди ходить 17 тисяч дітлахів. А загалом у регіоні спортом займається приблизно 50 тисяч дітей. На нараді обласної міжвідомчої комісії з питань здорового способу життя міркували над тим, яких заходів слід вжити для того, щоб залучити до фізкультури та спорту ще більше малечі та юнаків.
Ми вважаємо, що 5% це буде дуже, дуже, дуже хороша цифра. І от всі ці заходи направлені саме на відкриття нових гуртків, нових секцій, залучення дітей.
Чимало заходів запланували на цей тиждень. Зокрема, це відкриття нової спортивної школи у Полтаві. Загалом у районах області найближчим часом почнуть відкривати нові філії ДЮСШ, а у Кобеляках побудують 25-метровий басейн. Розвиток інфраструктури спорту на Полтавщині – один з пріоритетів облдержадміністрації, підкреслює її голова Олександр Удовиченко.
Ми будемо намагатися координувати всі ці речі на рівні адміністрації і структурних підрозділів. Ну, а кожен із вас, як член комісії, і всі інші, хто має бажання і причетний до, так скажемо, цього аспекту суспільного життя, мають можливість вільно вносити пропозиції.
Нагадаємо, сьогодні на Полтавщині реалізується програма розвитку фізкультури та спорту на 2012-2016 роки.